Книга Римляни, розділ два. Римляни, розділ два. І всі говорили про і готувались до ядерної війни. І тоді багато десятиліть життя було передано майже з тим, хто серйозно думає про ядерну війну. Але зараз, з багатьма війнами, які ростуть по всьому світу, знову серйозно говорять про можливість ядерної війни. І є люди, особливо багаті, які готуються до цього зі своїми підземними бункерами. І витрачаючи на це цілий статок. Але найважливіша підготовка до всіх – перейти від цього життя до приходів, будь то війни, або через стихійні лиха, або випадково, або, як це дуже часто, через проблеми зі здоров'ям. І це правильне місце для церкви, щоб допомогти братам бути належним чином підготовленим до цього. Ми продовжимо свої навчання в книзі Римлян, в якій цього разу святий Павло розмовляє з євреями чи іншими людьми, які довіряли собі, що вони добре за релігійними приналежністю. Вірш один. Тому ти невиправданий або людина, яка ти, хто тоді судиш у тому, що ти сам судиш про інший вирок, тому що ти, хто судиш, робиш те саме, звідки все це походить, це те, що в першій главі ми побачили, як язичників, тобто не європейські, ті, хто не був у Христі, падали у будь-якій формі корупції, відкидаючи чітке відкриття Бога. Повторюючи якусь першу главу, у вісімнадцять, каже він, тому що гнів Божий розкривається з неба проти всієї безбожності та несправедливості людей, які з несправедливістю несправедливою. Вони тримають правду. Їм це зрозуміло, але вони не хочуть це приймати. Тому що те, що відомо про Бога, проявляється. Ну, Бог сказав йому. Тому що невидимі речі його, його вічна сила і божество стають зрозумілими з моменту створення світу, розуміючи речі, зроблені, щоб у них не було виправдань. Ми робимо висновок, що Бог не вірить в атеїстів, оскільки вони мають адекватне откровення. Цікаво, що в першому каже святого Павла, що без релігії не було виправдання, але тепер він каже, що релігійні теж не виправдовуються. Ми побачили шлях у несправедливості правди з несправедливістю, що було їм дуже зрозуміло, ці нерелігійні все більше і більше зійшли, поки вони не закінчилися невдалими розумами. Знову в главі один, вірш двадцять чотири, тож Бог також передав їх до брудності у поколіннях їхніх сердець, щоб вони зневажали власні тіла один з одним. Оскільки вони змінили правду Божу за брехню, вшановуючи і поклонялися істотам перед Творцем, який благословлений століттями. Амінь. Ось чому Бог передав їх ганебними пристрастями, бо їхні жінки все таки змінили природне використання, для чого це проти природи.
Іноді певні форми гріха – це просто покарання за інші гріхи раніше. І таким же чином, таким же чином чоловіки, залишаючи природне використання жінок, запалювались у своїй лузі один з одним, вчиняючи ганебні факти. Чоловіки з чоловіками та отримуючи в собі винагороду через їх втрату. І як вони не схвалювали врахувати Бога, Бог дав їм невдалий розум робити те, що не згоден. І святий Павло, який прожив більшу частину свого життя як релігійний лицемірний, знав, що інші релігійні лицеміри будуть слухати це, вони збираються говорити, принаймні, думаючи, «Амінь, амінь, це добре оскончене». І саме тому сан Павло починає другий розділ, тому ви не виправдані, чоловіче, кого б ви не шукали. За те, що ви самі судите про інший вирок, бо ви, хто судить, робите те саме. Для невеликої релігії було дуже часто думати, що вона вже була належним чином підготовлена перетинати річку смерті, вступити у вічність. Але це було не завжди так, але багато хто з них був заснований. І Христос також намагався пробудити це, наприклад, у Матвія п'ять, двадцять п'ять чи цьому, який був сказаний, ви не будете вчинити перелюб. Це одна з десяти заповідей. Але я кажу, що кожен, хто дивиться на жінку, щоб бажати її вже підробленим з нею в серці. З. Він міг засудити іншого, який був невірним для своєї дружини. Але в той же час він сам дивився на жінок, проводив їх, особливо тут, у Каліфорнії, де все менше і менше одягу. Але це може бути винним у тому ж гріху, хоча він не потрапив у великий публічний скандал, і враховуючи інші заповіді, оскільки ви не вибаєте релігійного, може оголосити, що я нікого не вбиваю, іноді вони кажуть це, коли ми залишаємо евангелізуючі погляди на десять заповідей, які я нікого не вбив, хоча, можливо, деякі заплатили за аборт їхнього коханого. Але Писання чітко кажуть, що сама ненависть – це вбивча форма. Перший з Івана три, п'ятнадцять. Кожен, хто ненавидить його брата, є вбивцею. І ви знаєте, що жоден вбивця не має постійного вічного життя в ньому. І навіть у книзі Левіца ми дізналися, що навіть плітки можуть бути формою вбивці. Левитикес дев'ятнадцять, шістнадцять. Ви не будете бурхти серед свого народу. Ви не будете намагатися проти життя свого ближнього, я Єгова. Коли я кажу Єгови, це покласти певні повноваження. Ви не будете ненавидіти свого брата у своєму серці, ви будете міркувати з сусідом, щоб не брати участь у його гріху. Ви не будете помститися і не врятувати дітей свого народу, але ви будете любити свого сусіда як себе, я Єгова. У будь-якому випадку, в інших є небезпека засудження того, що ми робимо.
І робити це насправді неправильно готово перетнути іншу сторону, що входить у вічність. І саме тому Сантьяго навчив нас, що він не мудрий для багатьох вчителів, наприклад, у церквах. Тому що це свідчення того, що вони усвідомлюють усе це. Сантьяго три один, мої брати, не роблять вчителів багатьма з вас, знаючи, що ми отримаємо більше осуду. Це те, що церковний вчитель не може сказати в день судового розгляду, але я не знав. Звичайно, ви знали, чому ви навіть навчаєте інших. Вірш ще два, ми знаємо, що Божий суд проти тих, хто практикує такі речі, є згідно з правдою, ми можемо вигадати багато способів обману себе і навіть виправдати різні злочини. Але Божий суд буде відповідно до правди за те, що святий Павло сказав, що він не судив себе, знаючи, що кожне серце може бути наповнене обманом. По перше з Коринтян чотири, три. Мене треба судити за вас або людським судом. І навіть я не суджу себе, бо, хоча у мене погана совість, я не виправданий, а той, хто судить мене, це Господь. І спосіб розуміння чогось із ідеального суду Бога – відкрити наші серця до нескінченного авторитету Його слова, як ми зараз робимо, вивчаючи цю книгу Римлян. Вірш три. І ти думаєш це, о, чоловіче, ти, хто судить тих, хто це робить, і робиш те саме, що ти втечеш від Божого суду. Сан, Пабло тут задає багато питань, і це допомогти нам думати і, сподіваємось, активізувати свідомість. Ми повинні пам'ятати, що, як Фарисі до Сан, Пабло був експертом з лицемірства, і в цьому листі він допомагав іншим лицемірникам прокинутися, щоб бути більш адекватно готовим перейти на інший бік. І якщо християни в Римі збиралися зіткнутися з багатьма переслідуваннями, деякі все ще втрачають життя, а Павло не хотів бачити, як будь-який брат увійшов у вічність, перш ніж втратити лицемірство. Христос також зрозумів цю проблему, звичайно, і спільну серед євреїв. Але це також може статися з іншими релігійними, особливо в наші часи. Лука вісімнадцять, дев'ять. Слово Христа. Деякі, хто довіряв себе справедливим і приниженим іншими, також сказали цю притчу. Двоє чоловіків піднялися до храму, щоб помолитися. Один був фарисею, а інший пабликан. Фарисій вставав із собою. Нотало Германос, він не молився з Богом, він молився з собою. Фарисій вставав із собою таким чином: Боже, я благодать Тебе, тому що я не схожий на інших людей, злодіїв, несправедливі, перелюбники, не такий, як цей штату, двічі на тиждень, я десятину все, що я виграю. Плюс публікан, будучи далеко, він навіть не хотів підняти очі на небо, але його груди вдарили, кажучи: Боже, бути сприятливим для мене, грішником.
Я кажу вам, що він спустився до свого виправданого будинку, покірного, перед іншим, тому що кожен, хто посилює, буде принижений, і той, хто принижує себе, буде піднесений. Христос, як і святий Павло, торгував. Для того, щоб допомогти людям уникнути свого самостійного прийому бути більш адекватно підготовленими. Вірш чотири. Або менше позичає багатство його доброзичливості, терпіння та лонгаміні, ігноруючи, що його доброзичливість спонукає вас до покаяння, Бог не судить негайно, а чекає з великим терпіння. Використовуйте слово логаманити. Але ми не повинні цього неправильно розуміти. Король Соломон помітив у Еклезіясті вісім, одинадцять, оскільки він не виконує заслання на погану роботу, серце дітей чоловіків є в них готово зробити зло. І це велика небезпека, неправильно розуміє терпіння Бога. Другий з Педро три дев'ять, говорячи про це. Господь не затримує свою обіцянку, на думку деяких, вони мають це як затримка, але терплячий до нас, не бажаючи, щоб ніхто не здавався, але всі переходять до віри. Ні, що всі доходять до покаяння. Але день Господа прийде як злодій вночі, в якому небо пройде з великим гурком, а палаючі елементи будуть марнотратними, а земля та твори, які будуть спалені. Я думав переходити за межі. Покаяння – це вчинок для усунення старих звичок гріха, щоб сила Христа була більш підготовленою. Прислів'я двадцять вісім тринадцять, які висвітлюють свої гріхи, не процвітатиме, а той, хто зізнається і відходить, досягне милосердя. І за допомогою Бога ви можете залишити ці гріхи. Але якщо ви цього не зробите, це буде жахливо. Вірш п'ять. Але для вашої твердості та для вашого некотворного серця ви дерева для себе гнів на день гніву та откровення справедливого суду Божого. Лицеміри, які є релігійними, накопичують велику кількість гніву, це як банківський рахунок. Деякі мають більше, деякі мають менше, але вони накопичують гнів. І це матиме його жахливі наслідки. Зараз я збираюся прочитати від п'яти до одинадцяти, тому що я не думаю, що зручно перебивати цю думку. Але за вашу твердість і для вашого серця це не пошкодувало скарбів для себе, гніву на день гніву та откровення справедливого суду Божого, який заплатить кожному відповідно до їхніх творів. Вічне життя тим, хто наполегливо-наполегливо шукає слави, честі та безсмертя. Справжні християни шукають славу Божу, як ми зараз робимо.
Вони шукають славу, честь та безсмертя. Але гнів і гнів на тих, хто суперечить. Ви спірні. І гнів на тих, хто суперечить і не підкоряється правді, а підкоряється несправедливості, скорботі та туги, перш за все, людиною, яка робить погано, єврея спочатку, а також грецькою. Але слава і честь і миру для всіх, хто робить добро, єврей спочатку, а також на греці, бо немає сенсу людей до Бога. Ну, ви повинні трохи відкрити це. Він каже, що немає сенсу людей, оскільки євреї вважали, що вони в іншій категорії, звільнені від судового розгляду, в деяких випадках. І в наші часи є ще одна група релігійних, яка може про це думати. І цей уривок був причиною різних суперечок, які ще дуже живі в наші часи. І суперечка трохи тонка, вона дійсно повинна звернути увагу на це. Перш за все, ми євангельські. Це означає, що ми оголошуємо добру новину, що нас не врятують наші твори. Ми не врятовані власними заслугами. Сам Сан Пабло, автор Римлян, скаже, без будь-якого протиріччя в книзі Ефесян, тому що за подяку я врятував. Через віру. І це не з вас, тому що це дар Божий, не для творів, щоб ніхто не глорис. Якби наш порятунок було для наших творів, це може бути славним, похвалитися тим, що ви зробили, наповнюючи гордістю. Ми не врятовані нашими творами. Наші твори не створюють заслуги з Богом, але вам доведеться трохи пізніше піти в цьому тексті Ефесян. Знову ж таки, цього разу Ефесянам два, вісім, десять. Тому що, благодать, ви врятовані через віру. І це не з вас, тому що це дар Божий, не для діл, щоб ніхто не глорис. Тому що ми, його марка, створена в Христі Ісусі за добрі справи, які Бог підготував заздалегідь, щоб ми ходили в них. Хороші справи приходять в результаті спасіння. Не як придбання спасіння. Але хороші справи важливі, особливо якщо ми збираємось узгодити ти. Оуде писання в Новому Завіті. Хоча ми не виграємо для них порятунок. Це те, що вони є свідченням того, що ми дійсно отримали дар вічного життя. Ще раз текст тут, у Римлян. Але для вашої твердості та для вашого неперервного серця ви скаржите на себе за день гніву та откровення справедливого суду Божого, яке заплатить кожному відповідно до їхніх творів. Вони входять до судового розгляду. Вічне життя тим, хто наполегливо-наполегливо шукає слави, честі та безсмертя, але гнів і гнів на тих, хто спірний і не підкоряється правді, а підкоряється несправедливості.
Страпка і туга над усіма людьми, яка робить поганий, єврей, спочатку, а також грецька, але слава, честь і мир для всіх, хто робить добро, єврей в першу чергу, а також грецькою мовою, бо немає винятків людей до Бога. Щоб вирішити суперечки, кожного будуть судити за своїми творами. І я не сказав, що нас врятують наші твори, але що нас будуть судити за нашими творами, оскільки твори є свідченням спасіння. І з цим ви можете зрозуміти уривок, який для багатьох був трохи складним. Христос сказав у Івана п'ять, двадцять вісім, «Не грайте за це, тому що настане час, коли всі в могилах почують свій голос. І ті, хто зробив добро, піде на воскресіння життя, а також ті, хто зробив зло для воскресіння осуду». Це сильне вчення, але тут, щоб залишити вас правильнішими підготовленими, щоб перейти річку і добре домогтися вашої вічності. дванадцять. Тому що всі, хто без закону, згрішили людей, яких взагалі не навчали, тому що всі, хто не грішився без закону, також загинуть, і всі, хто згрішив законом відповідно до закону, будуть судити, оскільки вони не є слуханням юридичного ярмарку перед Богом, але виробники закону будуть виправдані, це підтвердження висновку. Багато богословів і пастухів кажуть, що Сан Пабло говорив тут як Сантьяго. І Сантьяго сказав у Сантьяго один, двадцять два, але спрага, зроблена з підлоги, а не лише слухачів, обманюючи себе. І коли Сантьяго сказав це, я просто повторював те, що дізнався, я дізнався від його старшого брата Христа Ісуса. Коли Христос Ісус сказав у Матвія сім двадцять чотири. Будь-хто, бо він чує ці слова і робить їх. Я порівнюю розсудливого чоловіка, який побудував свій будинок на скелі. І коли Христос навчив цього, він був у кінці знаменитої проповіді під назвою «Проповідь гори». І це був висновок. Дощ зійшов, і річки прийшли і звивилися вітряно і вдарили цей будинок і не впали, оскільки він був заснований на скелі. Але кожен, хто чує мене ці слова, і не робить їх, я куплю нерозумного чоловіка, який побудував свій будинок на піску, зійшов дощ, приїхав річки, і заблокував вітри, вдарився по будинку проти цього будинку і впав. І його руїна була чудовою. Я знову надаю, що це сильне вчення, можливо, важко, і не виводив його на День батьків, але ми викладаємо в порядку римлян. Але необхідно залишити вас належним чином підготовленими до ядерної війни, для хвороби, стихійного лиха чи смерті за злочин у часи великих порушень. Останні вірші, чотирнадцять і шістнадцять. Тому що, коли язичники, які не мають закону, що є законом, Вони, навіть якщо вони не мають закону, є для себе законом, показуючи роботу закону, написаного в їхніх серцях. Даючи свідчення їх совісті та звинувачуючи або захищаючи свої міркування в той день, коли Бог буде судити за Ісусом Христом таємницями людей відповідно до мого Євангелія. Ця остання частина полягала в тому, щоб довести, що всіх будуть судити, і ніхто не матиме приводу, який вони не знали. Не можна сказати, бо я не знав. Але Бог поставив усвідомлення у кожній людині, навіть якщо він живе в джунглях Амазонки. Поки що повідомлення, тепер висновок. І якщо це ваше бажання жити, знаючи, що ви правильно готові перетнути, будь то ваш час, цей час прийде до всіх нас. Можливо, тут є молоді люди, які думають, що ніколи не прийде до мене, але дайте йому час. Але якщо ви хочете з радістю знати, що ви правильно підготовлені, то ви можете пройти фронт через кілька моментів і молитися з вами. Пабло завжди був готовий, і ви теж можете бути. Філіппійці сто двадцять один, сказав Павло, бо для мене живе Христ. Або і вмирати – це виграш. Вмирати за сан Пабло було виграшем, оскільки він був належним чином підготовлений. А ти? Давайте молимося. О, Отче, допоможи нам медитувати над цими речами, Господи. Допоможіть нам серйозно прийняти часи, коли ми живемо. І допоможіть нам, сер, якщо необхідно, коригувати певні речі в нашому житті. Совість на атаку та крадіжку зі сну. Ми запитуємо у святого ім'я Христа Ісуса.